Привіт! Зараз поговоримо про Wi-Fi роутери, але не такі, які стоять у більшості людей удома, а про ось таких красенів. Це маршрутизатори від Asus, а саме TUF Gaming BE3600 та маршрутизатор Asus ROG Rapture GT-BE98. Давайте починати. Почнемо огляд з моделі Asus TUF BE3600. Роутер приїхав в такій стильній коробці, і в ній ми бачимо сам маршрутизатор, кабель RJ45, адаптер живлення та посібник користувача з гарантійним талоном. Роутер виглядає дуже стильно і трохи нагадує дизайн якогось дрона. Маршрутизатор має 4 незнімні антени, а на основній частині ми бачимо великий логотип Asus TUF. А з обох сторін є отвори для кращого тепловідведення, що забезпечують стабільну роботу пристрою протягом усього дня. Давайте глянемо, які тут є порти. Ззаду бачимо 3 гігабітних порти LAN, 2 порти LAN або WAN, один з них на 2,5 гігабіт, один порт USB 3.2 Gen 1, вимикач живлення, кнопка перезавантаження та кнопка WPS. Вага роутера 707 грамів, а спереді ми бачимо 5 індикаторів активності. Маршрутизатор Asus TUF Gaming BE3600 оснащений технологією Smart AI Mesh, яка забезпечує стабільне з'єднання, надійний захист, широке покриття та сучасну Wi-Fi функціональність у мережі з єдиним SID. Він легко інтегрується з іншими сумісними маршрутизаторами Asus, забезпечуючи просте управління, передові засоби безпеки та функції розумного дому для всієї вашої техніки. В роутері встановлений чотирьохядерний процесор і оснащений 1 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Тут встановлений Wi-Fi 7 і максимальна швидкість Wi-Fi 3570 Мбіт в секунду з частотою роботи в 5 та 2,4 ГГц. І це дуже хороший результат. А ось LAN видає швидкість в 1 гігабіт. Охолодження тут хороше, тут встановлені алюмінієві радіатори з вентиляцією з 5 боків, тому перегріву тут бути просто не може. Цей маршрутизатор має високошвидкісний порт з пропускною здатністю 2,5 Гбіт в секунду і забезпечує гнучкі можливості для налаштування, ідеально відповідаючи потребам сучасних онлайн-ігор та цифрових розваг. Для тесту запускав стрім, і все працює стабільно і дуже добре. Зручна підтримка режиму мобільного USB модема 4G, LTE та 5G забезпечує безперебійний доступ до інтернету у будь-який момент під час подорожей або при відключенні основного з'єднання. Виділений ігровий порт LAN 4 працює без необхідності налаштування. Підключені до нього ігрові пристрої автоматично отримують максимальний пріоритет передачі даних. Роутер має захист високого рівня, з ним ви можете не хвилюватись щодо свого місцезнаходження, звичок перегляду веб-сторінок, паролів і конфіденційних даних, навіть якщо ви користуєтесь загальнодоступною мережею Wi-Fi.
А AI Protection Pro легко захистить маршрутизатор від інтернет-загроз, зокрема шкідливого програмного забезпечення, вірусів, вторгнень і фішингових атак. Роутер підтримує декілька VPN-протоколів, а ще можна створити окрему мережу спеціально для дітей, щоб легко керувати їхнім часом перебування в мережі. А ще роутер підтримує мобільний застосунок Asus Router, в якому ви можете налаштувати багато функцій, таких як батьківський контроль, керування пристроями, гостьова мережа і ще багато іншого. Далі перейдемо до моделі Asus ROG Rapture GT-BE98. Поглянемо на коробку, вона тут дуже крута. Подивіться, як вона виглядає і як відкривається. В коробці ми бачимо сам роутер ROG Rapture, адаптер живлення, кабель Cat6, інструкція, гарантійний талон та наліпки від Asus ROG. Ну і комплект, і коробка солідна. Давайте перейдемо до роутера. Перше, що я хочу сказати, я перший раз бачу такий маршрутизатор. Зовнішній вигляд дуже крутий. Подивимось, що тут по портам. Тут бачимо USB 3.0 та 2.0, кнопка живлення та роз'єм живлення. До речі, блок живлення в нас на 65 Вт. Дивимось далі, які в нас є інтерфейси. Тут є WAN LAN 10 Гбіт і ще один LAN 10 Гбіт додатковий. 4 LAN на 2,5 Гбіта і один з них WAN. І ще один LAN на 1 Гбіт. Ну, набір портів хороший. І ось включаємо роутер і просто подивіться на це, він дуже круто виглядає. А логотип з підсвіткою – це взагалі щось. А тут ще й можна змінювати кольори цієї підсвітки. А ще вище тут знаходиться прозоре віконце, в якому видно декоративні деталі. І поряд є щось схоже на радіатор. Тут навіть антени класно виглядають, їх тут 8 штук. До речі, завдяки цим новітнім антенам з подвійними фідерами збільшується покриття мережі. На передній частині є індикатори поточного стану. Вага пристрою 2 кг, в руках відчувається, що це якийсь якісний продукт, а не якась пуста коробка. І це найбільший роутер, який я коли-небудь тримав в руках. Давайте пройдемось по характеристикам. Вони тут, звісно ж, топові. Новий стандарт Wi-Fi 7, і за рахунок нього є збільшення максимальної швидкості і при цьому зменшення затримки та кращу стабільність з'єднання. Роутер оснащений чотирьох'ядерним процесором з частотою 2,6 ГГц. Він забезпечує роботу в діапазонах 2,4 ГГц, дві мережі у 5 ГГц та ще одну 6 ГГц. Ця модель здатна видавати максимальну швидкість майже у 25 Гбіт в секунду. Розділ гостьових мереж тут є, називається він Guest Network Pro, тому цей роутер підійде як для будинку, так і для невеликого офісу. Водночас режим Smart Connect може поєднувати обрані діапазони. Наприклад, користувач може залишити 6 ГГц окремим для ігрових пристроїв, а 2,4 та 5 ГГц поєднати для всього іншого. Давайте поговоримо про тести. В дротовому режимі спідтест показав 851 Мбіт в секунду в завантаженні та 937 Мбіт на відправлення. Це максимум, який видав наш провайдер. При цьому в 2,4 ГГц поряд з роутером швидкість 214 Мбіт в секунду, а на максимальній відстані у межах квартири швидкість була 122 Мбіт в секунду. Середня швидкість в діапазоні 5 ГГц 1938 Мбіт в секунду біля роутера, а на відстані пари кімнат Швидкість була 1160 Мбіт в секунду, і це дуже крутий результат. А якщо ваш ПК не підтримує новий стандарт Wi-Fi 7, то саме для вас Asus випустила Wi-Fi адаптер BE9400, який дасть змогу вашому ПК працювати з Wi-Fi 7. Вам потрібно лише вставити його в материнську плату та вивести антенну на зручне вам місце. Ви зможете закріпити її будь-де завдяки магніту в нижній частині антени. Що я можу сказати як висновок? Asus TUF Gaming BE3600 підійде для більшості користувачів. Він дасть вам і стабільне з'єднання, і гігабітний інтернет через кабель, а через Wi-Fi 3570 Мбіт в секунду. А ось ROG Rapture GT-BE98 підійде, якщо вам потрібно ну дуже висока швидкість по LAN і по Wi-Fi. Це дуже якісний продукт, проте якщо ви обладнали помешкання швидким дротовим з'єднанням, то цей роутер змінить ваше життя на кращу сторону. А ціни на ці та інші маршрутизатори ви зможете дізнатись за посиланням в описі під цим відео. Там же є дуже приємний промокод на знижку. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк під цим відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео в WO UA. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.